Та-дам! Це мій новий телефон. Що таке? На маску одягни, а то ще надихаєш мені на нього. Серйозно, боже, це ж просто телефон. Слухай, її вона вуглекислого газу надихалась. Мій малесенький. А можна подивитися? Покажи руки. Фу, і цими копитами ти хочеш доторкнутися до прекрасного. Йди помий руки і вдягни рукавиці. А ми поки наклеїмо скло. І ще одне, ще одне, і четверте, п'яте. Уф, блін, а якщо він на кафель впаде, треба ще штук 20. Це я готова. Це що за 100 слоїв челендж. Слухай, я передумала, я не дам тобі телефон, ще вкинеш десь. Я покладу його в коробочку, і він буде в мене в коробочці, хоча б ну там перший місяць або два. Привіт, а що ти зі старим телефоном? Де твій новий? Дивись, стіл не хитається. М? <laughs> Штука? Ну ти даєш. А як же коробку здувати і пилинки зберігати 2 місяці? Ой, я тебе прошу, ним навіть горіхи можна колоти. Диви. Будеш? Ні, дякую. А якщо він поб'ється? Ну, то життя, то ну, мало що може бути. За цей день він в мене вже поплавав в унітазі, відкрив 20 банок, забивав ці цвяхи, побув шайбою для хокею, ну це таке. Політав з балкона з п'ятого поверха і прийняв участь в експерименті, що буде, якщо засунути телефон в мікрохвильовку. І що буде? А в нас, Катя, буде нова мікрохвильовка. Да, весело. Слухай, ти можеш сказати, скільки годин? Зараз скажу. Алло. Малий, е! Він не включається, та я ж з нього пилинки здула. Ні, будь ласка, будь ласка, не лишай мене, будь ласка, у мене ж немає грошей на новий, ну я ж нічого з ним такого не робила. Це, напевно, знаєш, коли я його в коробку положила і закрила десь необережно, і все, хана. Точно, вони ж тільки так ламаються. Ну що?